Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Що вам хоче сказати ваша внутрішня дитина? Мій улюблений е, оракул однієї дівчинки. Що вам хоче сказати ваша внутрішня дитина? Наша внутрішня дитина – це одна із наших сублічностей, яка завжди нас двигає вперед, але яка найбільш уязвима і найбільш раніма, і якій треба найбільш внимання. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Кому цікава ця тема, вибирайте один із шести варіантів, і я починаю. Варіант номер один. Про що кричить ваша внутрішня дитина? У вас є дар, який ви не розвиваєте, і дитина від цього страждає. Це може бути самі разні, дар самого разного толку. Лікувати когось, да, словом, руками, підтримувати, дар езотерики, дар магії. Ви людина сили, і вам треба задуматися, чому ви боїтесь розвивати свій дар. Вам треба його обов'язково розвивати. Про що кричить варіант номер два? Красота. Зверни увагу на своє здоров'я. Алло, говорить другий варіант, вам внутрішній ребенок, нам плохо, у нас щось болить. Давай будемо лікуватися. Для чого нам болезні? Я не хочу боліти, хочу бути красивою, здоровою. Зверніть увагу на своє здоров'я. Другий варіант. Варіант номер три. Благодарність. Ти забуваєш благодарити Бога, Всесвіт, вищі сили за те, що ти маєш. І вам ваша внутрішня дитина про це напоминає. Кожного ранку, чи вечора, чи днем. Возносьте слова благодарності е, цьому мірозданню за те, що ви маєте прямо зараз. Таке напоминання для третього варіанта від вашого внутрішнього ребенка. Варіант номер чотири. Сомнення. Дуже багато сумнівів. Ти не розумієш, наскільки ти талановита, наскільки ти прекрасна, наскільки ти цілісна, і постійно сумніваєшся в собі. Внутрішній дитині це не подобається. Їй сумно з тобою, їй хочеться йти вперед, е, іспитувати якісь класні емоції, творити, чудити, а твої сумніви внутрішні в собі мішають цьому. Варіант номер п'ять. Осінь. <clears throat> Пора збирати плоди. І вони прекрасні, говорить вам внутрішня дитина. Ти прекрасно попрацювала чи попрацював, у тебе е, є все для того, щоб собрати прекрасний урожай. І ця пора або настала, або ось-ось настане. Оціни це, похвали себе, да, і збери цей урожай. І варіант номер е, шість. Предательство. Ви продаєте свого внутрішнього ребенка. Більше всього ваш внутрішній родитель, да, постійно критикує і наказує е, вас, а вместе з вами і вашого ребенка. Да? Багато критики в свою. Я про що говорю? Я говорю про те, що ваша сублічність, така як внутрішній родитель, це та сублічність, яка постійно вас критикує. Ти недостаточно хороша, ти недостаточно худа, ти недостаточно красива, ти недостаточно умна, ах ти потороча. Да? Так от ваш ребенок говорить: ти предаєш сама себе і предаєш мене, ти мене не жалієш, ти ра- ругаєш себе і мен- ругаєш мене, ти критикуєш вместо того, щоб хвалити мене і себе. Ти предаєш сама себе. Зверніть увагу, шостий варіант, що у вас там в душі з вашою цією маленькою дівчинкою. Чи не пора її взяти на ручки і сказати: я доросла, я з тобою, у нас все буде добре, я більше не буду критикувати ні себе, ні тебе. Всім бажаю удачі!